Зовнішню рекламу в нашому місті тепер розміщують по нових правилах. Розкажіть, будь ласка, що змінилося?
Загальні принципи оформлення зовнішньої реклами принципово не змінилися. Як були, так і на сьогоднішній день вони діють. В основу правил було покладено зонування в місті Умані, де місто було поділено на форматні зони. Ці правила придумані не нами, і вони діють в багатьох містах України і Європи.
Подібні правила діють і у Львові, наприклад.
Так, у Львові, Харкові, Луцьку, в інших містах за основу було взято найкращі напрацювання в даних містах та були покладені в основу наших правил міста Умані. Тобто ми виключили деякі заумні, скажімо, формати цих правил та включили найголовніше. Навіть ці правила можуть привести наше місто стати більш охайнішим та гарнішим.
В нашому місті є історичні будівлі, які завішені рекламами. Якщо ці рекламні банери зняти, то виявиться, що фасад зовсім не в хорошому стані. Хіба так місто виглядатиме охайніше?
Щодо пам'яток культурної спадщини, історичних будівель, пам'яток архітектури, вони взагалі регулюються законодавством про охорону культурної спадщини. Будь-яке розміщення різного типу зовнішньої реклами без згоди уповноважених органів на цих будівлях заборонено. Носій реклами – це, як правило, є бізнес, якийсь інтерес тої чи іншої компанії. Краще було б, щоб ці компанії поклали кошти на відновлення або реставрацію тої чи іншої пам'ятки, щоб було в місті більш гарніші ці споруди і мали охайніший вигляд. Тобто розміщення на таких будівлях взагалі реклами без будь-яких дозволів заборонено законом.
Але вам скажуть, що зараз війна, бізнес платить податки, створює робочі місця, працює на перемогу і донатить найголовніше. Хіба на часі це? Нам здається, в коментарях це навіть уже писали, що бізнес не в найкращому положенні.
Дійсно, зараз він не в кращому положенні, але, скажімо так, ми не вимагаємо це робити сьогодні і негайно. Ці правила покладені не на один день, скажімо так. Можливо, ця війна вже закінчиться і ми зможемо перейти від війни до комфортного проживання і комфортного середовища в нашому місті. І тоді це, можливо, буде вже на часі. Але теж завішувати і створювати велике навантаження зовнішньою рекламою, яка фактично не відтворює тої архітектури міста, не думаю, що це якраз на часі зараз. Це так само витрати, так само в кошти вкладаються, то краще дійсно їх потратити вже на ЗСУ, а не ліпити рекламу тим більше на пам'ятках культурної спадщини.
Раніше ви розповідали, що багато зовнішньої реклами розміщено самовільно.
Дійсно, на сьогоднішній день, так, по нашим підрахункам, десь відсотків 90 зовнішньої реклами розміщено без будь-яких дозвільних документів. Тому зараз йде така планомірна поступова робота з населенням щодо приведення даних рекламних засобів до діючих затверджених правил в місті. Муніципальна варта ходить, попереджає, виписує протоколи щоб до того, щоб люди отримали дозвола та привели рекламу на своїх будівлях в належний стан.
Тобто муніципальна варта займається контролем за розміщенням зовнішньої реклами, чи вони по правилах, чи вони не самовільно. А яка система покарання йде? Якщо виявляють все ж таки незаконно розміщену рекламу, що далі?
Як правило, дійсно покладено порядок визначення як реклами, яка з дозволами чи без, на муніципальну варту. Як правило, муніципальна варта цікавиться, чи є належним чином оформлені документи на той чи інший тип реклами, після чого в разі відсутності даних документів робить припис щодо усунення порушень та пройти процедуру оформлення даних документів по даних рекламах. Люди багато звертаються, ми багато консультуємо, пояснюємо, де можна той чи інший тип реклами, де не можна, в зв'язку з той чи іншою форматною зоною в місті.
Якщо зовнішню рекламу не змінюють, не узаконюють, не знімають, що далі?
Далі процедура вже йде через накладання адміністративного правопорушення, і вже фактично виконкомом приймається рішення щодо тої чи іншої особи про накладання штрафу, демонтування тої реклами та таке інше. Все відповідно до діючого законодавства.
Також у місті є багато неактуальної, застарілої зовнішньої реклами. Це банери, які висять уже роками, вицвівші. Також є вказівні знаки рекламні на дорогах. Що з ними?
Те, що вдається виявити муніципальній варті, дійсно ми пробуємо знайти того чи іншого власника цієї реклами та демонтувати її в разі того, що вона вже взагалі не має власників і висить самовільно, незрозуміло ким повішена. Дійсно, якщо в кого є така інформація, то прохання звертатись до муніципальної варти та попереджати про такі випадки, бо, можливо, вони не всі ці типи реклами можуть виявити. Якщо це є, скажімо так, Вказівники щодо на дорожніх знаках, то теж прохання звертатись, ми вже будемо врегульовувати тут, бо такі вказівники більше відносяться до дорожніх служб, поліції, і дозволи, можливо, брались в них, то це треба врегульовувати вже по місту, розбиратись, якому з уповноважених органів той чи інший тип реклами належить.
Отже, давайте повернемося до форматних зон. Розкажіть, будь ласка, як поділене наше місто?
Наше місто поділено на 5 форматних зон. Від нульової до четвертої. Нульова форматна зона – це та зона, де реклама взагалі є недоречна. Тобто це сквери, парки, скажімо, якісь монументальні місця, де реклама взагалі заборонена будь-яка.
Для прикладу, центральний парк.
Центральний парк, парк Шевченка, хащі, скажімо, такі, де люди відпочивають, і там насичення цієї реклами взагалі ніяк не повинно перешкоджати візуальному огляду, сприйняттю міста, сприйняттю того чи іншого сквера, парку. Тобто, щоб навантаження реклами взагалі не було, бо рекламувати там фактично нічого. Перша форматна зона. Перша форматна зона охоплює фактично історичний ареал міста Умані, який затверджений, встановлений. Це фактично вся центральна частина міста. В цій частині міста діють вимоги до реклами невеликої кількості, які є самі лаконічні, скажімо, не мають великого формату, тобто кількість реклами і типи реклами строго регулюються правилами реклами і типами. Друга форматна зона – це зона, яка примикає до історичного ареалу, тобто найбільш розширений перелік типів реклами, які можуть бути встановлені. Третя форматна зона – це вся інша зона, яка не війшла в першу і другу форматну зону. Там взагалі розширений весь перелік реклами, який затверджений правилами, може бути встановлений в залежності від того чи іншого місця. Четверта форматна зона – це фактично наші магістральні вулиці, основні такі як Європейська, там, Тищика, Залізняка, це там, Єднання, да, Київська. Це ті Ті магістралі, де також регулюється встановлення рекламних засобів, там особливо банерів, щитів, тобто вони мають бути з певним кроком певного форматного розміру. Ну, тобто, ну, і ці правила так от і покликані, і, вірніш, форматні зони покликані на те, щоб врегулювати цю рекламу і зменшити навантаження реклами від центра міста на периферію, скажімо так, щоб було більш, скажімо, гармонійно все це вписувалось в містобудівну ситуацію взагалі всього міста.